Якщо ви проєктуєте будинок без доступу до централізованої каналізації, вибір правильної системи водопостачання та водовідведення буде мати дуже велике значення. Сьогодні, згідно закону про охорону природного навколишнього середовища, відповідальність за якість стоків несуть власники будинків. Технологія Kingspan дозволяє максимально спростити вирішення проблеми відведення стоків. Більше 60 років Kingspan впроваджує ідеальні рішення в сфері водовідведення. Багаторічний досвід дозволив нам розробити один з найкращих продуктів для очищення стічних вод – революційну Kingspan BIODISC. BIODISC – це унікальна запатентована технологія ротаційної біологічної очистки стоків, без нагнітання повітря, що значно знижує санітарно-захисні зони. Завдяки цьому виріб є безпечним, довговічним, електроощадним і практично не потребує обслуговування. Дозволяє заощадити кошти на монтажі та подальшому обслуговуванні. BIODISC – це система, яка відповідає всім найвищим європейським нормам та стандартам, яка дозволяє отримати дуже високу якість очищення побутових стоків без утворення неприємних запахів. При виборі технології Kingspan наші спеціалісти допоможуть тобі на кожному етапі реалізації будівництва, від підбору продуктивності до влаштування обладнання та введення його в експлуатацію нашими кваліфікованими монтажниками. Наша компанія також надає найкращий на ринку післягарантійний сервіс. Якщо ти шукаєш обладнання високої якості з низькими затратами на експлуатацію, очевидним вибором буде установка для очищення стоків Kingspan BIODISC.